Так, друзі, всім привіт. Зараз ми будемо зливати навозну яму. Всі побачите, як це воно виходить. Зливаємо ми за допомогою такої штучки. Штирок такий. Довжиною метр, метр сорок десь приблизно. Так, одну свинку ми забрали, помістили в станок для опоросу. Туди в кінці саме крайня вона. Так, у нас перша навозна яма посередині, в п'ятій клітці. От одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ну і отут, поміж оцих свинок, знаходиться у нас пробка від навозної ями. Як бачите, не знаю, на відео видно чи не видно, навозна яма майже повна вже. Десь сантиметрів з двадцять доверху осталось. Зараз я буду тут знаходити клапан. О, я вже його знайшов. Підношу і все. І навоз пішов. І так, друзі, підійшли ми до ями. Ось зараз з цієї труби буде виходити, виходити жижа, та, що назбиралась. І потім зробимо такий коротенький огляд ямки.
І так, друзі, на відео ви тільки що бачили, як ми злили одну навозну яму. Вмісткість цієї навозної ями, чи жижі, скільки ми сюди злили, близько п'яти кубів. Тільки що було вилито сюди. Ось так у нас тут зараз виходить воно. Жижа, як бачите, от камінчики, да? Вона рідка. Типу, з часом можна її буде з легкістю викачати обичним там асенізатором. Ну, звичайною фекальною машиною. Шлангу опустили і ми будемо викачувати. Так, розміри нашої ями шість сорок на шість двадцять. Використали ми були тут двадцять плит по два двадцять. Це були обрізки шестиметрових, які ми ставали, стали і ставили їх з торця. Ось тут, ось тут і ось тут. Понизу зварювали ми їх арматурою, як бачите. Далі вони були поглиблені на тридцять сантиметрів. Така траншейка там внизу була викопана тридцять сантиметрів вниз, щоб вони мали устойчивість знизу. А зверху ми їх, бачите, притискали іншими плитами і зварювали їх всі докупи. Один до іншого. Типу тут яма чітко тримається. Висота цієї ями три метри. Робоча висота два сорок. Вмісткість виходить шість на шість тридцять шість, два сорок, ну близько вісімдесяти кубів. Ось так. Трактор копав її два дня, кран її ставив день. Куча роботи, куча землі, куча затрат. Викопали ми її отут в себе, так, можна сказати, на городі. Тут у нас такий городик є. Землю ми всю сюди розвезли. Працює яма у нас від серпня місяця. До неї підключений тільки маточник. З часом ми там, де робимо ці ями, зараз навозні наступні, ми підключимо сюди і відлучку поросяток.
Роботу упрощає, ну, капець як сильно. Це виходить, тут просто пробку підняв, як ви бачили на початку відео, все злив, а вручну це треба було цих п'ять кубів перевозити кудись і десь їх скласти цієї жижі, це капець. У нас є дві таких ями на господарстві. Ось так можна бачити одну, а інша з іншої сторони нашого приміщення. Тут у нас гноєвиділення йде через двісті п'ятдесяту трубу, а там, виходить, траншейкою так під землею. Там тільки буде видно яму. З часом, якщо все буде добре, можна поставити тут звичайний фекальний насос. Здається, ен пе еф один називається. В Білій Церкві виготовляють там сто двадцята труба заборника і отак доверху і викачувати в бочку і розливати цю жижу десь по полях. Ось так. Після цього, як злили ванну, беремо наш чудо-прутик. Считаємо п'яту, один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут закриваємо. Знайшли пробку от ми і закрили. Все. Далі, після цього ми робимо наступне. Йдемо сюди. Відкриваємо цей краник. І нам треба залити навозну яму п'ять-десять сантиметрів водички. Дно треба встелити для того, щоб не було ніяких запахів. Вода зробить плівку нам, і все, запахів не буде. Ну, в принципі, так немає ніяких запахів. Витяжку ми відкрили повністю. Можна бачити отам. Все витягує, все чітко. Заповнилась навозна яма близько за місяць часу. Це на ній сиділо десять свинок. Місяць часу п'ять кубів навозу. Можливо, трошки менше.